Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казочку, яка називається "Пригоди писанки".
Перед святом на віконці грілись писанки на сонці, а одній все не лежалось, все крутилось, все каталось. Ох, як сумно тут лежати, от би друзів відшукати. Із віконечка скотилась і до лісу покотилась. Наша писанка мандрує, коли дивний шурхіт чує. Ох, і страшно тут мені. Хто сховався там в траві? Я маленьке мишенятко, під дубочком моя хатка. Нам маленьким важко жити. Давай будемо дружити. Ось удвох вони мандрують. Коли дивний голос чують, хтось співає.
Ква-ква-ква, так співаю я щодня.
Хто ти? Писанка питає. Жабеня відповідає.
Я веселе жабенятко, в очереті моя хатка.
Годі тут тобі сидіти, давай будемо дружити. По лісочку втрьох гуляють, коли зайчика зустрічають. Хто ти? Писанка питає. Зайчик їй відповідає.
Я маленький зайчик, зайчик пострибайчик. Лиску я остерігаюсь і у кущиках ховаюсь.
Одному так важко жити. Давай будемо дружити. Вирушають далі в путь. Вже у чотирьох ідуть. Тут з'явився їжачок, повна спинка голочок. Хто ти? Писанка питає. Їжачок відповідає.
Я веселий їжачок, піджачок із колючок. По лісу гуляю, ягідки шукаю.
Їжачок, ти не сумуй, разом з нами помандруй. Коли глянь, в кущах лисичка заховала хитре личко. На доріжку ось виходить і розмову так заводить.
Бачу, заяць серед вас. Хочу їсти я якраз. Зайченятко затрусилось, аж тут писанка вступилась. Ти, зайчатка, не чіпай, краще нам дорогу дай. А лисичка не пускає і сердито так питає. Ах ти, писанка гарненька, мабуть, дуже вже смачненька. Тільки писанку торкнула та зі стежки підштовхнула. В траву писанка скотилась і у ямці зупинилась. Аж підскочив тут їжак. Дуже грізна ти ще й пак, тільки в мене є колючки. Ось тобі підступна злючка. Ой, болить, болить мій ніс, утечу я краще в ліс. Стали друзі тут гукати, писанку в траві шукати. Як знайшли, то здивувались, на таке й не сподівались. У траві сидить курчатко. Щось до мами хочу в хатку. Друзі тут маля вхопили й повернутись поспішили. Мама курочка зраділа, пасочкою всіх пригостила.
Малята, бажаю вам і вашим родинам гарних великодніх свят. До нових зустрічей!